Цієї ночі знову атакував енергетичну інфраструктуру і завдав їй пошкоджень. Тож у більшості регіонів сьогодні продовжаться погодинні відключення. Знеструмлюватимуть одночасно від двох до чотирьох черг залежно від області. В Укренерго кажуть, учора майже на два відсотки зросло споживання електроенергії, і це також чинить додатковий тиск на енергосистему. Ремонтні бригади наразі намагаються відновити пошкоджене сьогодні та в попередні дні обладнання, але у цей час дефіцит світла залишатиметься значним. Тож закликають умикати потужні електроприлади насамперед у нічний час і радять уважно стежити за графіками відключень. Адже ситуація в енергомережі складна і може змінюватися впродовж дня. Отже, знеструмлення тривають у кількох областях України. У Києві побутових споживачів від живлення відключають на сім годин поспіль. У Харкові через нестачу напруги вихідними зупинився метрополітен, а разом зі світлом у будинках у кількох районах зникла і вода. Яка ситуація зараз у Києві, розповість моя колега, кореспондентка Т С Н Наталя Ткачук, а у Харкові Юлія Бойко. І спершу їй слово. Юлія, тож знаємо, що подачу води у Харкові вже відновили. А от що із метро? Розповідай, яка ситуація зараз.
Вранці на автобусних зупинках вишуковувались величезні черги, бо місто, яке зазвичай у час пік користується метро, пересіло на наземний транспорт. Людям довелося добиратись на роботу замість однієї години за дві, а то й дві з половиною. Але вже о восьмій ранку метро запустили, і ми зараз знаходимося на одній з станцій Харківського метрополітену, і він працює у штатному режимі. Загалом метрополітен не працював два дні, напередодні його намагалися запустити, але вже через нестачу напруги його довелося зупинити десь через годину. Зараз потяги курсують усіма лініями. Вранці інтервал руху, за словами містян, був довготривалим, близько тридцяти хвилин. Зараз чекати доводиться набагато менше. Але у разі падіння напруги метро знову можуть зупинити. Про це попередило керівництво метрополітену. Тим часом на горі наземний транспорт продовжує курсувати за подовженими маршрутами.
Я їхала з метро Індустріальна і дуже шикарно. Я вам скажу, що інтервал був буквально п'ять хвилиночок, і навіть, ну, можна було ще стояти, ну, тобто не переповнений транспорт. Якщо я метро їду, близько години я їду від дому до роботи, година, година десять. Зараз мені майже дві потрібно години.
Я їду з Холодної Гори. Їхала тройкою, трамваєм до Радянської, чекала, ну, хвилин двадцять, казали, на попередній маршрут не всі влізли, але на мій всі влізли. <laughs> Зараз чекаю п'ятдесят п'ятий.
Тож транспортного колапсу у Харкові навіть за відсутності головної транспортної артерії метрополітену вдалося уникнути. Що стосується відключень, то у області є погодинні відключення. Енергетики зараз використовують дві-чотири черги, аби, аби утримати стабільність енергосистеми. Ну, а яка ситуація у столиці, розповість моя київська колега Наталю. Передаю тобі слово.
Вітаю, колего. У Києві через перебої з напругою в мережі теж виникають часткові перебої у роботі громадського транспорту. Зараз ми перебуваємо біля столичного фунікулеру, рух якого від ранку призупинили через відсутність електропостачання. Про це нам повідомили у Київпастрансі. І така ситуація трапляється уже не вперше. Останні кілька днів столичний фунікулер зупиняють практично щодня. А напередодні у Києві сталося ускладнення із іншими видами громадського транспорту через аварійне відключення у місті без електрики залишилося понад п'ятнадцять тролейбусних маршрутів. Зокрема, восьмого листопада повністю зупинялися тролейбуси в районі Шулявки, а також не курсував швидкісний трамвай номер три. У мережі навіть публікували відео, як люди змушені були йти пішки по коліях через раптову зупинку трамваїв. Перебої дісталися і столичної підземки на станції метро «Політехнічний інститут». Того ж таки восьмого листопада зникало світло, зупинялися ескалатори і пасажири опинилися в повній темряві у вестибюлі. Але рух метро через проблеми зі світлом у Києві не зупинявся. За інф... офіційною інформацією, яку Т С Н вранці надали у Київпастрансі, на випадок зупинки електротранспорту у Києві є план дій. Маршрути електричного транспорту замінятимуть автобусами. У Київпастрансі підготували близько сотні додаткових автобусів, які курсуватимуть на дорогах під час ймовірної зупинки тролейбусів та іншого транспорту. Ну а щодо фунікулера, то за інформацією того ж таки Київпастрансу, він живиться від загальної мережі ДТЕК і, відповідно, під час відключень світла на його лінії постачання фунікулер також зупиняється і поїде він лише тоді, коли дадуть світло. Соломія, ось така ситуація із транспортом у Києві. Передаю слово тобі.
Дякую, колеги, за всі подробиці. Отже, зараз з нами була наживо із Харкова Юлія Бойко, із Києва Наталія Ткачук, кореспондентки Т С Н, розповіли про ситуацію із знеструмленнями у цих регіонах.
Українці у мережі дякують фахівцям, насправді, які проводять складну роботу, аби підняти енергетику після обстрілу. І у ніч з сьомого на восьме листопада Росія здійснила одну з найпотужніших атак. Такої кількості балістичних ракет за один обстріл країна ще не бачила. Під прицілом опинились як державні, так і приватні електростанції, високовольтні підстанції Укренерго, об'єкти газовидобувної галузі. І зараз будемо говорити детальніше на цю тему. Анатолій Замулко долучається до нас, заступник голови Державної інспекції енергетичного нагляду України. Вітаємо вас.
Вітаємо вас в ефірі, пане Анатолію.
Добрий день, вітаю вас, вітаю глядачів.
Отже, ну, я думаю, що українці відслідковують енергетичну тему і в соціальних мережах, і по своїх електричних приборах. І ми бачимо, що ті відключення, які відбуваються останні дні, вони, ну, максимально жорсткі. Да? До чотирьох черг відключень зараз відбувається. І ми бачимо концентрацію ударів Росії по тих об'єктах, по яких вони раніше не били. Зокрема, були повідомлення вже, що Росія б'є по підстанціях, які живлять або передають електроенергію з атомних електростанцій. Наскільки дійсно останні удари, за вашим аналізом, за вашими спостереженнями і інформацією, відрізняються від тих ударів по енергетиці, які були в попередні роки, в попередні передзимові сезони?
Ну, хотілося сказати про те, що, як то кажуть, самі удари, вони не відрізняються, і як і в минулому році, так і в цьому році Росі... росіяни б'ють саме по місцях, де з'являється можливість якось обмежити українців в подачі електричної енергії. Як і в минулому році, так і в цьому році ви зовсім праві з точки зору того, що під атакою були теплові електростанції, під атакою були мережеві об'єкти НЕК «Укренерго», які дійсно на сьогоднішній день максимально зв'язують східну, західну частину енергосистеми для того, щоб можна було отримувати електричну енергію від атомних електростанцій. Тому казати про те, що ці удари якось відрізняються, що вони стали, взяли якусь нову тактику, напевно, ні. Це дійсно, як кажуть, уже комплексний такий е, підхід, який вони використовують кожну зимовий період, очі підготовки до зими, для того, щоб максимально вплинути на українців. З іншого боку, можу сказати про те, що да, дійсно у нас графіки були жорсткі, до чотирьох черг. Енергетики працюють над тим, щоб ці черги зменшувати.
І ми на собі відчуваємо, коли диспетчер НЕКа дає команду на зменшення черг, вона поступово-поступово зменшується. Зрозуміло, що повністю вийти з того, що у нас відбулося з сьомого до восьмого в такий найкоротший термін, напевно, говорити не приходиться. Більше того, зв'язки і те, що нас потрібно відновити, пов'язані з атомною енергетикою, це теж досить такий кропіткий і неодноденний період. І я так думаю, що якраз після завершення цих всіх питань можна буде говорити про якісь зміни з точки зору графіків. На сьогодні, да, дійсно, це складний період для нас, коли графіки нестабільні, вони змінюються в часі, але змінюються саме для того, щоб максимально донести електроенергію до споживачів. Ми працюємо із Європою з точки зору отримання допомоги, ми працюємо із направленим імпортом, який дозволяє трошки розвантажити енергосистему, але все ж таки ситуація залишається досить складною.
Ну, невеличкий відсоток населення, але все одно у соцмережах висловлює певне обурення графіками і каже про те, що там десь є несправедливість, але здебільшого, коли підтримують, кажуть, що на енергетики світло вимикають, і якраз Росія його вимикає, а енергетики українські навпаки відновлюють після серйозних атак, нашу енергосистему піднімають і світло дають в домівки, тому тут потрібно ставитися з розумінням до всього, і які поради, можливо, б могли дати, коли йдуть такі різкі включення світла, що потрібно знати споживачам?
Ну, як показала практика і минулого року, і цього року, як тільки у нас відбувається відключення і воно було тривале, то зрозуміло, від, коли повертається електрична енергія, дійсно ми в мережі відчуваємо зростання і напруги, ми відчуваємо зростання потужності, воно не виправдано. По деяких територіях у нас відбувається так, що коли подається напруга, ну зрозуміло, що люди намагаються максимально включити електроприлади, накопичувачі, і це дає такий приріст потужності, що енергосистема знову ж таки змушена реагувати на це, ну, як то кажуть, в той спосіб, який вона може відключати, тому що ми не можемо допустити розвалу і дисбалансу в енергосистемі. Тому, звісно, дуже хотілося б просити наших глядачів про те, що при появі напруги, при появі можливості включитися до енергосистеми, отримати електричну енергію, бажано це робити поступово, не миттєво включатися в електромережу, розуміючи, що таким чином ми навпаки шкодимо системі. Для того, щоб збалансувати, це має бути певний час. Ну, зрозуміло, ми вже говорили про те, що бажано не використовувати в пікові години, але на сьогоднішній день пікові години можуть якраз попадати під відключення споживачів, тому що вони дуже важкі для енергосистеми. Тому тут, як то кажуть, така порада вже не піде. Але розносити у часі пуск, навіть в тому часі, який є по підключенню до мережі свої електроприлади, це саме така, як то кажуть, правильна порада з точки зору використання графіку і оптимального впливу на енергосистему.
Тобто, коли з'явилось світло, не починаємо одразу вмикати пралку, ставити Ну, холодильник сам включиться, пироги ставити в електричну духовку чи ще щось, треба розтягнути.
Холодильник, Чайник.
А, а скажіть, будь ласка, ми пам'ятаємо перші удари двадцять другого року, і тоді ми е, дуже швидко вдавалось насправді енергетикам е, реагувати, відновлювати світло, тому що в нас виявилась о, велика ремонтна база, яка дозволяла змінювати трансформатори, ремонтувати їх. Були накопичені старі там залишки після е, певної модернізації. Але після цього ми почали переходити на західні трансформатори, які відрізняються від тих, що ми використовували до цього, тому що просто вибивались старі радянські ці блоки. На сьогоднішній день наскільки нам вдалося підійти з точки зору запасів, запчастин, підготовки замінних блоків, самих трансформаторів, враховуючи, що ми ну, вже кілька зим поспіль постійно ремонтуємо, ремонтуємо, ремонтуємо. Є в нас цей резервний фонд?
Ну, дивіться, ви поставили правильне питання, починаючи з двадцять другого року. Ми всі розуміємо, що запас міцності, який був у енергосистеми на двадцять другий рік, то була трошки інша ситуація, яка відрізняється від сьогодні. Дійсно, на той період у нас були запаси, пов'язані з тим обладнанням, яке у нас тоді існувало. І якщо казати вже про обладнання, воно досить було часто е, отримувалося з Російської Федерації, тобто у нас якраз той фонд, який був тоді, на той період, воно було пов'язано саме з Росією. Е, поступово, звісно, ми почали замінювати обладнання на те, яке до нас заходить з Європи. На сьогоднішній день у нас дуже багато встановлено вже трансформаторів власного виробництва, виробництва європейських країн. Е, да, у нас на сьогодні зроблені запаси по кожному оператору системи розподілу, по кожній генеруючій компанії у нас є певний резерв, але ми розуміємо, що той резерв теж не може бути безмежним, оскільки на сьогоднішній день потужний трансформатор, він виготовляється досить довго, три-шість місяців, тому ми розуміємо, що треба це берегти і захищати, максимально робити недосяжним для ворога саме це обладнання. А так, в принципі, можна казати, що про запаси і про різні питання, які стосуються саме швидкого реагування, на сьогоднішній день присвячено дуже багато питань. Держенергонагляд аналізував саме якраз наявність цих запасів у операторів на генеруючих станціях, саме для того, щоб можна було розуміння, що ж ми можемо швидко відремонтувати, яким чином. Можна казати про те, що запаси у нас існують, але зрозуміло, з розумінням треба ставитися до того, що це є не можливість з точки зору відремонтувати це в досить такий вже напружений і малий час.
А удари по об'єктах атомної електростанції як можуть вплинути на подальшу ситуацію в енергетиці, тому що повідомлялося, що Хмельницька та Рівненська АЕС вони знизили виробництво електрики після ударів Російської Федерації. Що зараз?
Ну, давайте так. Це не були удари безпосередньо по станціях. І те, що вони знизили, вибачаюсь, те, що вони знизили відповідне навантаження, вони знизили саме для того, щоб збалансувати енергосистему. На сьогоднішній день вражень по атомних електростанціях у нас не фіксується. Да, дійсно, у нас ворог намагається в різний спосіб долучитися до впливу на атомну енергетику, але поки що це залишається таким досить для нього недосяжним фактором. Більше того, там певні елементи захисту вони були реалізовані в той спосіб, який можна було побачити і закрити цим питанням. Тому можна казати про те, що зниження навантаження на атомних електростанціях, яке відбулося, це було суто для балансування в енергосистемі.
Дякуємо.
Дякуємо вам дуже за включення, за ґрунтовні пояснення. Анатолій Замулко, заступник голови Державної інспекції енергетичного нагляду України, був з нами на зв'язку.